Ваше Високопреосвященство, всечесні отці, дорогі у Христі брати і сестри. Відшумили чергові предвиборчі баталії, які нас не дуже тішили. І сьогоднішній день перед вибором в парламент України народних депутатів ми знову стоїмо перед вибором. Що нам робити в цей час? Ми щойно помолилися за чесні вибори. У приповістках Соломонових є прекрасні слова в чотирнадцятій главі, одинадцятому вірші. Домівка чесного розцвітатиме. Я би хотів, щоб наша домівка, Україна наша, розцвітала. І тому ці слова дуже близькі до нашого вибору, який ми будемо робити завтра. Що ще нам потрібно пам'ятати? Що ми робимо вибір непростий. Це є наш християнський обов'язок і разом з тим громадянський. У житті ми робимо різні вибори, але ці вибори дуже часто бувають такими, що ми вибираємо між добром і злом. Я вірю в наш український народ, вірю в наших захисників, які вже давно зробили свій вибір і його освятили своєю кров'ю. Нам, громадянам, треба зробити чесний вибір. І тому наша молитва, я впевнений, буде почута Господом. Навіть якщо тут поряд із нами всіма на цій молитві стоїть дуже мало народу, але ця молитва злітає до небес. І Господь стукає до кожного із нас зробити цей чесний вибір. З Богом, з нами Бог і Україна. Ми переможемо. Слава Ісусу Христу і слава Україні!